Мої вороги, вороги Ісуса. Почув дивовижне свідчення Юлії Валерівни, будучи молодою, у двадцять два роки почула Євангеліє Ісуса Христа, і відбулася духовна війна. І Слово Боже почало проростати. І коли Станіслав Миколайович захворів на рак, Юлія Валерівна молилася простою молитвою, і Бог зцілив її чоловіка. І Юлія Валерівна молилася і просила Бога, щоб Господь зробив її чоловіка пастирем. І Бог зробив Станіслава Миколайовича пастирем. І вони почали проповідувати. І, незважаючи на всі обставини в їхньому житті, вони не зупинилися, а проповідували, спасали людей. І жили вони в Криму, а потім переїхали до Одеси і жили самою звичайною жизнью, будучи молодою дівчиною, працювавши на базарі, продавала картошку в холод, в мороз і проповідувала Євангеліє, спасала людей. І це слово коснулося. І Юлія Валерівна, вона читала Біблію і пізнавала її, і ще більше допомагала іншим, проповідуючи Бога. І Бог, він благословив.